По-перше, на що можуть розраховувати особи, це на отримання заробітної плати та додаткової нагороди військовослужбовців. Якщо військовослужбовець перебуває у полоні, то сім'я військовослужбовця отримує як і зарплатню, так і додаткову винагороду у розмірі 100 тисяч гривень. Вони ще в народі називаються бойові. Також, згідно закону України про правовий статус, про права і соціальні пільги військовослужбовців та членів їх сімей. Щодо дітей, діти мають право на першочергове устройство в дитячий садочок. Діти, які вже досягли повноліття або планують вступити у вищі навчальні заклади, вони поза конкурсом мають право вступати в такі навчальні заклади. Також члени сімей військовослужбовців після отримання такого статусу мають 50% знижки на житлово-комунальні послуги, мають право на безоплатне отримання земельної ділянки і мають право на поліпшення, першочергове право на поліпшення житлових умов або надання житлового приміщення, 50% знижки на санаторно-курортне лікування і знижка на проїзд у міському електротранспорті.